Добрий день! Вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Наталя Кириченко, заступник директора з навчально-виховної роботи опорного закладу освіти Чорноморський ліцей.
Добрий день.
Наталя Миколаївна, одна із важливіших установ громади – це ліцей. І тому завжди цікаво, як справи у ліцеї, як іде навчання і які зміни.
В першу чергу хочеться подякувати Збройним силам за те, що ми маємо взагалі можливість працювати. Ну і подякувати нашій владі і Одеській військовій державній адміністрації за те, що ми маємо можливість працювати в безпечних умовах, саме за партами в стінах школи, тому що у нас є укриття. І це дуже-дуже важливо. Наш заклад працює у повному режимі. Ми тримаємо курс на якісну освіту. В першу чергу хочеться сказати, що, звичайно, незважаючи на те, що важко всім сьогодні, так? Так от освітяни теж тримають свій фронт. Ну, в першу чергу потрібно сказати про те, що для того, щоб працювати і йти в ногу з часом, кожен вчитель обов'язково має працювати над своїм підвищенням кваліфікації своєї, над своїм зростанням. Це навчання. Сьогодні МОН поставило перед нами завдання таке, що кожен вчитель має набрати певну кількість годин. І не просто набрати ці години, а ще впроваджувати це в практику. І з одного боку це допомагає зростати вчителям, але з іншого боку це надає певних таких, знаєте, незручностей, тому що це час, вже особистий час учителя. Для того, щоб ми могли працювати, звичайно, кожен вчитель готується до уроків. Кожен вчитель слідкує за новинками. Наш заклад багато уваги приділяє саме гаслам нової української школи. І ми впроваджуємо компетентнісне навчання, ми впроваджуємо особистісний підхід, ми формувальне оцінювання так само застосовуємо. Причому хочеться сказати, що це все робиться не лише в класах, які належать до НУШ. Ми це робимо і в старших класах точно так само. Тобто можна сказати, що наш заклад Готовий до змін, подальших змін. І ми вже сьогодні думаємо про реформу профільну, ми готуємось до неї, ми готуємось до того, що будемо працювати саме в різноманітних профілях. Сьогодні так само йде над цим робота. Наші діти беруть участь у різноманітних конкурсах, і ми навіть очно їздимо і на олімпіади районні. І в нас є здобутки вже от 2 роки, це і українська мова, і історія, і біологія, і інформатика. Наші діти потім, здобувши призові місця на районних олімпіадах і конкурсах, беруть участь в обласних конкурсах і олімпіадах. І якщо говорити, наприклад, про інтелектуальні змагання серед учнівської молоді, серед сільських шкіл, у нас щороку є призери. До речі, дуже приємно, що вони потім отримують за це не тільки дипломи, але й цінні подарунки. І ось цього року так само у нас є діти, які здобули дипломи першого ступеня і другого ступеня. Це, наприклад, історія, Гоць Владислава, Гапоненко Іван. Це так само українська мова, Дружинін Владислав. Це ті діти, імена яких постійно звучать, діти, які працюють, яким цікаво, які навчаються і дійсно, які є нашими зірочками. Якщо говорити про олімпіади, так само у нас і українська мова, інформатика в нас на районі була третє місце, біологія у нас третє місце були дітки, і допущені вони були так само до обласних олімпіад, відборів. Завдання, звичайно, важкі. Наші діти на рівні справляються з ними. Так само у нас дуже добре працюють, знаєте, позапредметне з дітками. Це і хімія. Вчителька Максименко Наталія Іванівна приділяє уваги діткам, заохочує їх, і це різноманітні конкурси, відбіркові турніри. І ось, наприклад, у нас був такий хімічний калейдоскоп, де діти теж отримали 5 і 7 класів, діти отримали призові дипломи. І ось учень 9 класу нещодавно був учасником турніру хімічного імені Скопенка, дійшов до фіналу, став фіналістом. Взагалі діти дуже активні, вчителі залучають до різноманітних заходів. Це виховні якісь конкурси, і «Птах року», наприклад, це спортивні змагання. І ось нещодавно дітки їздили на змагання із шахів, шашок. У нас постійно, ви можете зайти в будь-яку хвилину у спортзал чи на коридор, і теніс, і волейбол, і футбол. Тобто дітям потрібно на сьогодні десь дівати свою енергію, відволікатися. Наш ліцей співпрацює вже із певними такими цікавими компаніями. Ну, звичайно, на першому місці це у нас наш ТІС. Це наша така глиба, допомога, яка постійно підтримує. І ми шукаємо ще інші шляхи. Ось, наприклад, до нас звернувся з такою пропозицією учень колишній нашої школи, випускник, який дуже цікавиться хімією, і на вдячність своєму вчителю в хімії він вирішив підтримати інтерес дітей до цієї науки. Ми з ним підписали меморандум про співпрацю, і от у межах цього меморандуму вже було нагородження дітей за ось участь і перемогу в конкурсах, про які я називала, хімічні. Ми плануємо провести такий цікавий турнір і зробити його щорічним, тому що розуміємо, що хімічна галузь нам на сьогодні дуже-дуже потрібна в Україні. І таким чином піднімаємо інтерес до цієї науки. Я вже навіть знаю, який буде призовий фонд цього турніру, десь в межах 40 тисяч. І, звичайно, дітям це цікаво. Наприклад, на початку року усі наші вчителі були зобов'язані, наприклад, пройти навчання із першої домедичної допомоги. Так само обов'язковою умовою для підвищення кваліфікації є навчання із психологічної підтримки учасників освітнього процесу. Тому на сьогодні це питання дуже важливо. Ну і вчителям потрібна підтримка. Теж буває дуже важко і не завжди психологічно комфортно після, наприклад, якихось певних новин, адже у нас в колективі є працівники, в яких в сім'ях чоловіки, діти, близькі знаходяться на фронті, тому, звичайно, з цим всім треба справлятися для того, щоб прийти до дітей з усмішкою, з посмішкою, з хорошим настроєм, зарядити цим настроєм дітей, налаштувати їх на роботу. Тому ми працюємо в цьому напрямку, долаємо труднощі і намагаємось тримати освітянський фронт.
Проект «Дісайт» – це проект про співпрацю. Як він працює? Що дає ліцею громаді в цілому?
Хочеться сказати про співпрацю із проектом «Decide».
Мабуть, всі вже чули про цей швейцарсько-український проект. І в нашому закладі вже багатенько років ми ввели курс за вибором «Навчаємо жити в громаді». І цей курс спрямований на підвищення такої активності учнівської, для того, щоб вони могли розуміти, як живеться в суспільстві, як живе громада, з чого складаються оці гілки влади. І це все відбувається в такій цікавій навчальній формі. Ось це дуже важливо, що крім знань, які вони беруть на уроках певних предметів, вони ще вчаться бути громадянами своєї країни і не стояти осторонь від проблем. Керує цією роботою людина, яка теж не байдужа ні до чого, наша вчитель історії Урсуленко Вікторія Вікторівна. Цього року у нашій школі розпочав роботу осередок по викладанню предмету захисту країни. Це пілотний проект, він введений не в всіх закладах освіти українських, але от наша школа наважилася на нього і повністю відбувається зміна у викладанні цього предмету. Раніше це було в розкладі там 2 години на кожний тиждень. Сьогодні це один день в місяць. Діти збираються і працюють практично над тими питаннями, які висуваються програмою. Це нова модельна програма, новий вчитель, який пройшов підвищену підготовку.
Я знаю, що є цікава інформація про основу Чорноморського ліцею, про вчителів. Розкажіть, будь ласка, чим живуть вчителі, які ставлять перед собою цілі, чого достигають у своєму професіональному житті.
І я б їх назвала авангардом таким освіти нашого ліцею. Це дуже активні вчителі. У нас всі вчителі активні. У нас всі вчителі шукають певні якісь цікавинки, новинки. У багатьох із моїх колег є свій вже усталений почерк, свій стиль викладання. І це дуже цінно. Ми виховуємо молодих вчителів, хоча на сьогодні освіта не може поділитися тим, що до неї стоять в чергу на роботу молодь. І це дуже насторожує нас, тому що ми розуміємо, що через кілька років ми можемо опинитися в такій кризі, з якої виходу майже не буде. Сьогодні ми намагаємося вберегти кожну людину, кожного вчителя, який приходить до нас і працює в нашому колективі. І хочеться сказати, що сама адміністрація ніколи не впорається і не зробить заклад зразковим. Треба команда. І от відрадно, що в нас така команда є. У нас дуже чудовий педагогічний колектив. У нас люди завжди готові підтримати одне одного, а це дуже важливо. І працюють на совість. Кожний любить те, чим він займається. Ну і є такі вчителі, які рухають нашим, можливо, закладом і направляють його от в ту сторону новинок. У нас, ну, мабуть, усі знають, що на сьогодні є така цікава штука, як сертифікація вчителів. Це добровільно. Вчителі проходять, як кажемо ми, зовнішньо незалежне оцінювання, потім розповідають про свою діяльність, потім вивчається їхній досвід, як вони проводять уроки. І якщо вчитель там подолає певний бал, значить він отримає сертифікат про те, що він сертифікований, і отримує доплату в 20%. І це є достатньо великим стимулом. Але пройти цю сертифікацію не так то вже й просто. Знаєте, от все-таки знову ж я хочу похвалитись, тому що наш заклад один із перших пішов на те, щоб були в нас сертифіковані вчителі. Звичайно, це спочатку були вчителі початкових класів. В нас всі майже сертифіковані вчителі початкових класів, ну, крім тих, які поприходили молодь поки що, так? Тому що там певний же ж потрібно досвід роботи. Оці труднощі треба перебороти, і те, що людина хоче довести навіть сама собі, що вона на своєму місці, що вона знає, що вона правильно робить, що вона багато чого вміє і хоче поділитися своїм досвідом, це дуже цінно. У нас так само вже є сертифіковані вчителі і української мови. Якщо говорити про відсоток сертифікованих вчителів Одеської області, ну, я не хочу помилитися в цифрах зараз, але якщо, наприклад, близько 30 чи 27 вчителів Одеської області сертифіковані були в цьому році, то з нашої школи їх було троє. І на цей час у нас є 4 сертифікованих вчителі української мови і 1 сертифікований вчитель математики.
Причому ці люди, вони не зупиняються на досягнутому, і вони іще й подалися в експерти. У нас дуже тісна співпраця йде із Державною службою якості освіти в Одеській області. І от ці вчителі пройшли навчання експертів, їх залучають для проведення аудитів. Далі іще наші вчителі були залучені як тренери для навчання майбутніх експертів, що будуть вивчати сертифікацію ось цих вчителів, що буде далі сертифікуватись. Тобто у нас достатньо такий колектив вчителів, які вболівають за свою роботу і не просто вболівають за свій заклад, а працюють на поліпшення, мабуть, от, хай це як би це там голосно не звучало, але я все-таки скажу, на покращення якості освіти в Одеській області. Тому що, от, наприклад, наша Світлана Сергіївна Шефер, вона проводить з власної волі зустрічі, тренінгові, навчання, от в неї прямо студія така є на всю Україну. Вона, можливо, своїм прикладом показала, що не так це страшно і не такий це страшний вовк, як його малюють, треба йти вперед і показувати, який ти є. Можливо, тебе колеги не знають, що ти такий от талановитий. Треба себе показати. Сьогодні кожний вчитель працює в першу чергу на свій імідж, на своє ім'я.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні на зв'язку із нами була заступник директора з навчально-виховної роботи з опорного закладу освіти Чорноморський ліцей Наталія Кириченко. На все добре, до наступної зустрічі.